Андрій Карташов, Центр підтримки громадських ініціатив. Ну, важко щось додати, але я хотів би так технічно декілька речей сказати, тому що у нас, я вважаю, це дискусія, яка ставить питання, на які мусимо потім і експертне товариство, і громадянське суспільство, і депутати потім відповісти. Ну, хотів би почати з оптимізму. Я думаю, все-таки, що закон, який ми сьогодні обговорюємо, він був прийнятий як така собі майданчик для випробувальних технологій на виборах народних депутатів і, скажімо, він себе на той момент для тих, хто його ініціював, виправдав, тому що і вибори народних депутатів після того у нас відбулись не досить, так скажімо, як хотілося б відповідності до законодавства. Але ж ми перейдемо дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік і завжди хочеться вірити, що після нового року змінюється і все стає кращим. І тепер по суті. Хотів би сказати, що треба, мабуть, нам, коли ми говоримо про висування, повернути також і норму практику висування об'єднаннями громадян. Якщо ми вже будемо видавати, надавати можливість самовисуванню, то також не треба забувати, що рівень місцевих громад – це є рівень інтересів, наприклад, скажімо, кварталу, будинку і так далі, або в межах дільничної якоїсь дільниці, там селища і так далі, тому що органи самоорганізації, там відповідні громадські організації і так далі, ті групи інтересів, які могли би згуртувати і провести відповідно свого депутата для відстоювання власних інтересів. Тому що, можливо, якщо ми будемо дискутувати тільки надати можливість партіям висувати на цих виборах кандидатів, то треба тоді вводити вже поняття місцевих партій, наприклад, які є там в західних країнах, хоча в Україні законодавством це не передбачено. Тому, думаю,